Днями у Калуші відбувся суд над бійцем АТО художником Володимиром Безруким. У вересні минулого року між водієм автомобіля «Фольксваген Гольф» Володимиром Безруким та водієм і двома пасажирами автомобіля «Мерседес Віто» виникла суперечка, яка переросла у криваву бійку. Володимир Безрукий, використовуючи камінь та лом, вибив переднє лобове скло у «Мерседесі». Також здійснив попереджувальні постріли з рушниці «Сайга».
На суді я сказав, по крайній мірі, все в дійсності як було. І багато чого в користь, ну не в свою користь, тому що я міг сказати, що я розбив стекло лобове, ну там кидав, не бачив, там засуєтився. Да, я розбив спеціально із злості, тому що мені, я вже говорю, мені було неприємно, коли люди, троє чоловік в вишитих сорочках мене закопують, всі стоять, дивляться, і ще один чоловік там знімав, коли я вже встав з буса на камеру, ой, з свого мерса на камеру. Ну, я стрільнув для того, щоб дійсно, щоб вони хоча б хоч чуть-чуть щось, ну, коли вони вже побачили, вони почали тікати. Щоб вони хоч тут почули, як пулі свистять, можливо, щоб вони хоч чуть-чуть задумалися. Я не знаю, чому, ну, по крайній мірі, в мене не було наміру їх, там, в них стріляти, ну, щоб їх там чи ранити. Та я не буду нічого подавати, мені це, цей суд, це для мене сплошна комедія, я такого не бачив. Це просто, чесно, я був в шоці. Я це коли розказав, і потім вони почали давати покази, я, чесно говоря, я не, ніколи не зустрічав людей, щоб так можна було нагло брехати, так розказувати, так, ну, особливо кравців.
Прокурор, спираючись на заслуги бійця перед батьківщиною, просив у суді призначити йому покарання, не пов'язане з ізоляцією.
На даний час слід визнати, що е, дана особа обвинуваченого має певні заслуги перед державою України, зокрема те, що вона нас боронить і взагалі, що своїм прикладом має становити приклад для теперішніх поколінь, для майбутнього. Тому вважаю, що на даний момент до обвинуваченого слід застосувати покарання, не пов'язане з ізоляцією від суспільства, та йому слід призначити покарання в межах санкцій статті двісті дев'яносто шостої частини четвертої Кримінального кодексу і застосуванням статті сімдесят п'ятої Кримінального кодексу зі іспитовим терміном.
Потерпілий у цивільному позові вимагав у Володимира Безрукого відшкодувати матеріальні збитки на суму двадцять тисяч гривень і моральні на суму п'ятдесят тисяч гривень.
Прошу суд взяти до уваги неможливість застосування до підсудного статті сімдесят п'ять Кримінального кодексу України, що зумовлено е, фактично, фактичністю суспільної е, небезпечності дій обвинуваченого підсудного, який Вчинив тяжкий злочин та здійснив неодноразові постріли з рушниці бойовими набоями в напрямку потерпілих, свідомо поставивши під загрозу життя та здоров'я багатьох людей. Наполягаю та прошу суд на призначення обвинуваченого підсудного Володимира Дмитровича реальній мірі покарання у вигляді позбавлення волі строком від трьох років.
Підтримати товариша до Калуського міськрайонного суду прийшли близько двох десятків військових.
В будь-якому випадку Пікассо себе показав як на Майдані, як в зоні АТО, як волонтер, себе як людину. Я думаю, що з будь-якою людиною, нормальною людиною, можна поговорити. Притягувати питання до суду, вимагати викачувати з людини гроші.
Розумієте, люди, які не бувши на фронті, вони не розуміють, що таке загострення чувства, чувства справедливості, відчуття справедливості. І знаючи Володимира, і ті всі люди, які прийшли підтримку його, знають його досконало про те, що людина не може пройти осторонь того, якщо є якісь певні якісь правопорушення в суспільстві. Людина приїхала тільки з фронту, людина пройшла тяжку незаліковану контузію. І я не можу зрозуміти, якого ще гіршого вироку для нього міг би бути.
Згідно із рішенням суду, Володимира Безрукого засудили на три роки позбавлення волі, але призначили іспитовий термін на два роки. Також калушанин має сплатити двадцять тисяч гривень матеріальних та сім тисяч гривень моральних збитків.